Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Всі добре знаємо, що коли так десь кажемо нашим старшим вдома, дідусеві, бабусі чи комусь із знайомих, що вам би вже там не треба щось робити, не треба ходити, може, на город, до грядки, може, вам не треба уже робити то, що ви робите, най зроблять молодші, то дуже часто старенькі, якщо не ображаються, бо буває і таке, то кажуть: я доки ходжу, доти живу. Доки рухаюся, доки щось роблю, доти відчуваю то життя. Ми не раз це чули, дорогі брати і сестри. Це всі старші люди кажуть, але кажуть не тому, бо так кажуть. Але бо це дійсно дуже велика правда і мудрість, котра приходить із тим віком, що і ми самі вже можемо відчувати, що нам не дається так, як колись, що не маємо стільки сил, але хочу то робити, бо справді людині так тяжко покидати якусь діяльність, людині так важко визнавати, що вона не може щось робити, може через якусь травму, бо з тим відчувається, що десь якби відходить від мене життя. Уже не відчуваюся так. Пригадую собі такі епізоди із життя кожного із нас, бо Дух Святий, дорогі брати і сестри, це якраз повнота життя. Людина ніколи не хоче лише якось існувати, лише якось бути. І ми дуже часто, коли, здавалося б, даємо такі добрі поради старшим людям і кажемо їм правду, бо якщо ви вже тяжко ходите, то вам би не треба стільки. Але лікарі тій бабусі скажуть навпаки: ще ходіть і старайтеся. Бо як не будете ходити, атрофуються м'язи, суглоби не будуть рухатися. Життя – це рух. І от Святий Дух, дорогі брати і сестри, це не просто дар Божий, чи це не просто Божий Дух, котрий є між нами. Це є третя особа Божа, котра тримає нас у житті. Це той самий Дух Святий, котрий ширяв над водами, коли Господь створював небо і землю. Це той самий Святий Дух, який, як ми чуємо сьогодні в Діяннях апостольських, єдине місце, де ми чуємо про зіслання Святого Духа, в Євангелії того нема, але в Діяннях апостольських у другій главі практично так починається діяльність апостолів, бо доти вони сидять, пережили Воскресіння, Ісус Христос їм об'являється воскреслий, заповідає їм: лишайтеся ще разом, моліться, аж доки не пошлю вам Утішителя. І от Святий Дух – це третя особа Божа, без котрої ми не можемо дойти ні до Отця, ні до Сина. Без Духа Святого людина не приходить ніяк до Бога. І саме тому колір, в який зодягається церква, це зелений. Бо це не просто колір природи, колір життя. Бо знаєте, що євреї також мали П'ятидесятницю. 50-й день після Пасхи, у Пасці вони святкували вихід із єгипетської неволі, а на 50-й день, 7 тижнів після, святкували первоплоди. Це також був такий великий праздник, пов'язаний із подорожжю, із паломництвом до Єрусалиму. Це було свято життя. І вони також святкували П'ятидесятницю як свято, коли Бог дав закон своєму народу. Бо згідно із численням Старого Заповіту на 50-й день, коли євреї вийшли з Єгипту, на горі Синай Господь дає закон своєму народові. І в цей самий день, коли зібрані апостоли разом із Пресвятою Богородицею, на них сходить Святий Дух. І ми це чули у сьогоднішньому читанні Діянь апостольських. Бо свято природи, свято життя, яке мали євреї, свято закону, воно є святом також Духа Святого. Бо Бог не просто дає нам життя і не просто дає нам закон. Бог через Святого Духа приводить нас до себе, дає нам Царство Боже. І от з новим заповітом, а новий заповіт починається якраз із апостолами, Бог дає оце найбільше, що може дати людині, що через Святого Духа приводить її до себе. Дає життя вічне, дає Царство Боже, дає те, про що чуємо також у сьогоднішньому Євангелії, коли Ісус Христос, стоячи великим голосом, підкреслює Євангелист Іван, говорить: хто спраглий, нехай прийде і п'є. Якщо ти шукаєш Бога, якщо бачиш, що у цьому житті ти постійно спраглий, як би ти там ту спрагу не хотів згасити, як би ти не хотів насититися, ти бачиш, що нічого тебе не насичує, то йди до Бога.
Бо лише тоді, цитує Ісус Христос, води ріки живої потечуть із твого нутра. Тобто, що та Божа сила і Божа благодать буде виливатися із середини, з нашого внутрішнього світу. І що є П'ятидесятницею? Знаєте, у свій час Папа Павло VI казав, що у той час, коли апостоли з Богородицею були зібрані разом, П'ятидесятниця лише почалася. І каже папа, ми не святкуємо то, що тоді відбулося. Ми кожного разу, коли маємо зіслання Святого Духа, святкуємо П'ятидесятницю, ми продовжуємо ту саму П'ятидесятницю, котра колись лише почалася. І ми чули, як вона почалася. Апостоли разом з Дівою Марією відчувають оцей легкий подув вітру, вогненні язики, які сходять на них, і вони одразу відчувають цю силу і бажання йти і проповідувати. І так починається місія церкви, так народжується церква. Але, каже папа Павло VI, що після цього Дух Святий і надалі діє в церкві, даючи кожному охрещеному силу Святого Духа, щоби він у свій спосіб, неповторний, особливий спосіб, також проповідував Бога. Ми собі можемо зараз думати, це було гарно, коли ти в один момент можеш говорити другими мовами. Перед апостолами стоять зовсім різні люди, різних національностей, і кожен чує свою мову. Але в той момент був потрібний такий дар Святого Духа. І незалежно від того, що зараз, може, нам так легко не дається якась друга мова, якби, може, десь хотілося лише, щоби Дух Святий повіяв, але кожен із нас у своєму житті через хрещення отримав від Бога певну місію і якийсь дар, котрим теж може і має проповідувати Євангеліє. От сьогодні вартувало би себе запитати, дорогі брати і сестри, чи я то знайшов. Бо знаєте, коли я собі думав, як можна так порівняти П'ятидесятницю. П'ятидесятниця – це закінчення часу Воскресіння. Христос воскрес, 40 днів об'являється своїм учням. У четвер Вознесіння. З Єлеонської гори возноситься на небо, чітко підкреслюючи, що не для того, щоб віддалитися, але каже, як не піду до Отця, не зійде до вас Утішитель.
Якщо би Ісус Христос і дотепер в тілесному вигляді, як воскреслий, лише об'являвся десь в якомусь куточку землі, то його завжди би могли бачити лише певна група людей, котра в той час і на тому місці знаходиться. Але Христа би треба було постійно шукати. Але каже, добре вам, коли я зійду до Отця, бо тоді пошлю вам Утішителя, бо так Бога вже шукати не треба. Через Святого Духа Господь як повітря присутній абсолютно в кожному куточку, незалежно який то історичний час і незалежно, де кожен із нас живе, де кожен із нас є. І от треба було П'ятидесятницю, треба було тих 10 днів, коли апостоли отримують Святого Духа і через нього починають Христа проповідувати, кажучи, що у Святому Дусі Він присутній у кожному із нас. І тому каже папа Павло VI, що П'ятидесятниця вона не закінчується. Бо Бог присутній через Святого Духа всюди, і із проповіддю про Ісуса Христа, і з проповіддю Євангелія Святий Дух пробуджує віру у кожній людині. Отже, дорогі брати і сестри, ми з вами зараз маємо такий доступ до Бога, як ніколи. Ми маємо більший доступ до Бога, як тоді, коли учні мали до Нього доступ, коли Він був поміж ними. Бо тоді Бог був лише біля них. А тепер, і про це наголошує Ісус Христос у Євангелії, Святий Дух є як жива вода, а джерело тої живої води усередині кожного. Всі ми дихаємо Богом. Каже апостол Павло у своїй проповіді, теж в Діяннях апостольських, що в ньому ми живемо, дихаємо і існуємо. Як це ми в Богові живемо, дихаємо і існуємо? Бо Він нам дає то дихання. Через Святого Духа Господь дає нам абсолютно все. Це те, що ми з вами ще теж називаємо Божою благодаттю чи Божою ласкою. Це є лише дар Святого Духа, котрий походить якраз від Бога через Святого Духа постійно на нас. Це, знаєте, можна би ще собі привести такий приклад, коли жінка вагітна, вона якийсь певний час, на ній це може бути навіть не видно. Перший триместр інші люди можуть навіть не помічати, про це знає лише вона. Потім все більше і більше це виходить наяву і вже не можна скритися. І нарешті приходить день, коли мама може дивитися на обличчя своєї дитини, милуватися нею, доторкатися її.
Ось так, дорогі брати і сестри, має бути і з нашою вірою. Віра – це не щось лише для себе, що там я є у святих тайнах, я молюся, але це то, що потихеньку має виходити наяв, щоб інші люди бачили, що віра змінює моє життя. Бо тоді, коли починаю у свій спосіб проповідувати через свої діла, через свій добрий приклад, через свої слова у своїй родині, говорячи із дітьми про Бога, говорячи із колегами, і з друзями про Бога, коли цього не боюся, то тоді справді все більше і більше починаю доторкатися Бога, доходити до Бога. Тоді сам бачу, що це настільки важливо, що я без того не можу жити, я не можу мовчати, я не можу не проповідувати Бога. Лише це є справжнє християнство, і лише це означає, що ми справді живемо Духом Святим, котрого ми всі отримали у хрещенні, у святій тайні миропомазання. А через миропомазання кожен із нас отримав певний дар, талант, котрим служить Богові в своєму житті. Це, можливо, частина також нашої професії, бо в свій спосіб ми служимо завжди іншим людям, своїй родині, самі собі служимо. Це є дар Святого Духа. Отже, ми завжди живемо Святим Духом. Але дуже залежить від того, чи справді відкриваємося завжди на Святого Духа. Не соромимося Бога, не боїмося, не тримаємо свою віру лише для себе, але завжди дивимося, як можу про Бога свідчити, як можу свою віру жити ще більше. Задаваймо собі сьогодні оці питання в молитві, дорогі брати і сестри, бо П'ятидесятниця лише продовжується і має нас довести до Бога, до Царства Божого. Слава Ісусу Христу!